Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні в нас огляд за АТБ, акції, які діють до шостого травня. Подивимось разом солодощі, чай та каву. Це вже третя частина, тож інші відео можете знайти на моєму каналі. Бажаю приємного перегляду, ставте вподобайку, підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Зефір біло-рожевий тридцять одна гривня п'ятдесят копійок за триста грамів. Такий зефір «Своя лінія» глазурований в шоколаді, дуже смачно виглядає. Тут триста грамів в упаковці і ціна сорок шість гривень. Шоколад молочний Мілка з цілим лісовим горіхом. триста грамів сто сорок дев'ять гривень. Печиво Оріо з какао та ванільною начинкою. Тут дев'яносто п'ять грамів і ціна двадцять сім гривень. Ще такі сухі сніданки зі смаком карамелі та какао п'ятдесят вісім гривень. І зернові кільця, смак банану та полуниці шістдесят три сорок. Це відділ суперзнижки. Чай зелений Ловаре асорті по сорок сім двадцять, двадцять п'ять пакетів. Тут є такі смаки на вибір. Золотий манго, ніч Клеопатри, полуничний зефір, цитрусова меліса і багамський саусеп. Непоганий чай, мені дуже подобається, особливо ніч Клеопатри. Чай чорний день у день двадцять п'ять дев'яносто, двадцять п'ять пакетів. вісімдесят грамів, сорок пакетів, коштує теж двадцять п'ять дев'яносто. І такий чай теж сорок пакетів, вісімдесят грамів, двадцять п'ять дев'яносто. Всі варіанти по двадцять п'ять дев'яносто. Кава розчинна, Класік, двісті тридцять гривень, тут сто сорок грамів. Таке печиво здобне біскоті джелі з ароматом вишні сто сорок грамів. Виглядає апетитно і ціна двадцять п'ять сорок. Печиво Ловіта Рошен зі смаком апельсину. Тут чотириста двадцять грамів, сто гривень сімдесят копійок. І з вишнею в ту ж саму ціну. Печиво «Своя лінія» з какао та зі смаком вишні сто двадцять грамів двадцять п'ять тридцять. І таке ще є зі смаком апельсину в одну ціну. Печиво Рошен Ловіта Софт двадцять чотири гривні. Печиво Рошен зі шматочками глазурі двадцять вісім гривень.
І з темним шоколадом теж двадцять сім дев'яносто. Печиво Конті, супер контік з горіхом дев'ятнадцять сорок, дев'яносто грамів. Шоколадний смак теж дев'яносто грамів і ціна дев'ятнадцять сорок. Таке печиво Трефі з кокосом чотирнадцять тридцять, тут вже сто грамів. Паста арахісова триста п'ятдесят грамів, Натмастер дев'яносто чотири гривні. Такий батончик своя лінія з арахісом, кульками, в шоколадній глазурі п'ятнадцять п'ятдесят за сто грамів. Лайон коштує вісімнадцять двадцять, тут сорок два грами. Батончик Пікнік двадцять одна гривня п'ятдесят копійок за п'ятдесят грамів. Кіткат двадцять чотири п'ятдесят і кіткат подвійний сорок гривень. Батончик своя лінія на основі кокосової стружки. Дуже смачний, мені подобається, не відрізняється від Баунті, ну, можливо, що трохи. п'ятнадцять п'ятдесят ціна, тут сто два грами. А Баунті двадцять п'ять сімдесят, тут п'ятдесят сім грамів. Цукерка Нац двадцять дев'ять сімдесят, сорок два грами. Шоколад Рошен, білий карамельний, пористий молочний або екстра чорний. І всі в одну ціну по п'ятдесят чотири гривні вісімдесят грамів. Шоколад Рошен Брют вісімдесят відсотків какао вісімдесят п'ять тридцять з підсоленим подрібненим мигдалем шістдесят гривень шістдесят копійок вісімдесят п'ять грамів. Шоколад Міленіум з начинкою та печивом сто п'ять гривень двадцять копійок за триста сімдесят грамів. Міленіум пористий чорний шоколад сорок п'ять гривень дев'яносто грамів. Інші без акції. Цукерки желейні, своя лінія зі смаком персика вісімдесят грамів дев'ятнадцять п'ятдесят. Такі цукерки, якась новинка зі смаком коли дев'ятнадцять п'ятдесят. Халва своя лінія соняшникова з ароматом ваніліну. Тут триста грамів, тридцять одна гривня тридцять копійок. Козинаки асорті. Солодощі східні сто п'ятдесят грамів двадцять сім сорок. Такі козинаки по одинадцять тридцять, тут сто грамів. Грильяж з повітряних зерен рисом шістдесят два грами чотирнадцять шістдесят.
Цукерки вагові ромашка класична чотирнадцять двадцять за сто грамів. Своя лінія. Цукерки Краклі Краш, арахіс, нуга та карамель по шістнадцять вісімдесят за сто грамів. Такі цукерки соняшникові по сто сорок гривень за кілограм. Рошен. Карамель вагова, еклер з шоколадною начинкою. Смак дитинства шістнадцять шістдесят за сто грамів. Цукерки Конті, мус зі смаком капучино та молока вісімнадцять тридцять за сто грамів. Ліщина в акції з того тижня ще тридцять одна гривня двадцять копійок за сто грамів. Білочка двадцять дві гривні двадцять копійок за сто грамів. Цукерки кокосові на вагу від своєї лінії двадцять дві гривні за сто грамів, но з карткою АТБ буде по шістнадцять гривень за сто грамів. Житомирські ласощі Бон Бліс, асорті двадцять вісім тридцять. Тут десь три варіанти смаків. Вафлі вагові з начинкою та какао тертим. Така упаковочка, тут шість штучок, двадцять дві гривні сімдесят копійок за сто грамів. Але тут десь грамів тридцять, мені здається. Вони дуже легкі. Печиво вагове А В К Фрута зі смаком вишні. Ціна двадцять гривень за сто грамів. Таке печиво біскоті, маргаритка з маком, тут чотириста грамів. Гарно виглядає. Ціна шістдесят дві гривні сімдесят копійок. Престиж з яблучним повідлом чотириста сімдесят грамів, сімдесят дві гривні сорок копійок. Печиво здобне Деліція лісова ягідка п'ятдесят дві гривні шістдесят копійок за триста грамів. І сорок сім п'ятдесят з яблучним повідлом. Супер міні. Кава чорна карта шістдесят грамів коштує вісімдесят сім гривень. Чорна карта сто двадцять грамів, шістдесят чашок, сто шістдесят дев'ять. Цикорій з екстрактом шипшини та облепихи сорок одна гривня шістдесят копійок, тут сто грамів. І такий цикорій дев'яносто грамів з чорницею сорок гривень шістдесят копійок. І є ще такий варіант, це, я так зрозуміла, звичайний. Він без акції п'ятдесят гривень, але з карткою АТБ буде тридцять шість гривень. Чай трав'яний Мудрість природи вісімнадцять трав, плюс десять, плюс десять відсотків безкоштовно, тут двадцять два пакети, двадцять шість гривень. М'ята чебрець двадцять пакетів, двадцять чотири вісімдесят. Такий чай смачний Sun Gardens, трав'яний з ягодами та квітами. Це каркаде, двадцять п'ять пакетів, ціна сорок одна гривня тридцять копійок, з карткою АТБ тридцять дев'ять двадцять п'ять.